Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження, це Audi A шість Allroad. Автомобіль обладнаний два і сім дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівка в нас дві тисячі шостого року з пробігом двісті дев'яносто вісім тисяч, але в дуже чудовому стані. Е, комплектація в нас входить лінзована оптика, омивач фар, противотуманки. Гума в нас сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівка повністю потонована, має ось такі чудові релінги, пневмопідвіска. Задня оптика в нас без нарікань. Також додатково обладнана фаркопом. Має чудовий місткий багажний відділ. З легкістю зможете перевезти будь-які речі. Далі, друзі, перейдемо до салону. Салон наш шкіряний, світло-сірого кольору, дуже в чудовому та збереженому стані. Має ось такий підлокітник для зручності задніх пасажирів. Дах у нас без нарікань. Перейдемо до переднього ряду. У нас повний електропакет, електрорегулювання зеркал, складання зеркал, підігрів, механічне регулювання передніх сидінь, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, підрульові ліпістки, мультимедіа з екраном, клімат-контроль двохзонний, управління мультимедією. Заведемо дану автівочку, друзі. У нас по автомобілю жодних помилок, пробіг двісті дев'яносто вісім тисяч. Тому, друзі, кому зацікавило дане авто, звертайтеся до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та трейдину, і ми зможемо з легкістю пригнати вам будь-яке авто із Сполучених Штатів. З вами, як завжди, Автопарк.